Всім привіт! Прийшла в підвал. Хочу показати вам, як зберігаються мої калачики. Оце вже вони у підвалі, зараз це вже скільки, більше місяця, бо я, ну да, ноябрь, декабрь, 2 місяці, вже 2 місяці, ні, півтора, якщо бути точним, півтора місяця в підвалі. Звісно, вони за цей час пожовкли, у нас тут осінь, виходить, трошки <laughs> тягнулося, не зима, а осінь. І отак от вони будуть до весни в підвалі в такому стані. Деякі листочки ще піджовкнуть, а пускають вони ось, хочуть рости, то вони тягнуться, але все одно весною я це все буду зрізати. Я їх стрижу, залишаю десь сантиметрів 10, і за 2-3 тижні вони випускають нові листки, і тоді на цвіт, і цвітуть ціле літо і цілу осінь. От, до морозів. І взагалі калачик видержує до 2 градусів морозу. Це я вже проекспериментувала. Вранці встаю, руками лапаю листочок, він такий, начебто, як підмерз. Сонечко вийшло днем, вони відходять і все. До 2 градусів видержують 100%. 3 вже трошки опасно. От. І оце так вони в мене тут знаходяться. І ще ось тут то калачки теж. Це вже більш такі старі кущі. Цим кущам уже, ну, десь, мабуть, вже по років 3-4 отак от уже в цих відрах вони. Я їх розставляю потім на дворі. От. Тут вже менші, теж тут іще менше світла, там хоч чуть-чуть є, а тут оце воно таке виходить. Ну, це нічого страшного в цьому нема взагалі. Воно це все зрізається і на весну воно дуже добре пускає. От. Також і ці теж, вони все обрізаються і на весну вони собі оживають і ростуть, і ростуть. Так що, у кого нема місця в хаті, в приміщенні, то дуже добре зберігаються вони в підвалі. Єдине, що я їх не поливаю зовсім. От оце я їх занесла, перед тим як занесла, я їх трошки попідпушувала там землю і полила один раз, і все, і забула. Ні в якому разі не треба на холоді їх поливати. Вони чудово до весни зберігають ту влагу, яка там є, тим більше це в підвалі, влага зберігається, вони нічого їм немає. Ну, а вже весною тоді вже починаю стригти. А цвіт, мені так буває другий раз жалко його зрізати, ну бажано знімати цвіт. Так, у всякому случаї, теж я у всіх істочниках дивилася, що лучше знімати для того, щоб, ну, рослинка тоді більш відпочиває, якщо цвіт збирається. Ну, сформуємо такий букет Ну, до речі, можна поставити в вазочку, а чого б і ні. Ну, це на любителя. Між прочим, вони квіти пахнуть геть по-другому. Листи, от в листків, в кого є калачки, той знає, такий, я скажем, своєобразний запах. А квіти пахнуть прямо, боже, я ніколи не нюхала їх, якщо чесно. Да. Це теж ось треба зірвати. Хай відпочивають. Будете квітнути мені на наступний рік. Дивіться, яка ось квіточка. Боже, як я їх люблю. Це саме благодарне растіння. Чуть-чуть за ним поухажуй, і воно ж буде вас радувати цілий-цілий сезон. Це взагалі, це, ну, на мій погляд, наверное, лучшої рослини немає. Ну, хіба що троянда, вона теж цвіте цілий сезон, починає з весни і закінчує, коли морози. І оце теж, ну такі ж вони мені. Попутно Юра попросив мене подивитися до солянки, тут у нього тушиться солянка в мультиварці. Це він в хаті не хоче, щоб воно, ну, капуста має свій запах. То казав, помішай. <laughs> Ну, я мішаю. Ну, так собі. До речі, дуже зручно. Накидав сюди, ну, я там, в мене є на каналі, до речі, там, як ми тушимо солянку в мультиварці. Він включає, це його коронне блюдо, він любить її. Та я, в принципі, теж капусту люблю. Мені кажеться, всі люблять капусту. От. Він обжарює, коротше, все робить в мультиварці, не включаючи печки, не бере в руки сковорідку. Ну, все, тут помішала. Скільки тут, виходить, по часу. Ще 40, 44 хвилини і 95 градусів у нього вона включена. Дуже смачна капуста, до речі, так що кому це візьміть на вооруження. Дуже зручно, накидав і пішов собі. Через час зайду, заберу і будемо вечеряти. А це мої вже саженці, ті, що я черенки, що я робила, зрізала осінню з цих же ж калачків. І, чесно кажучи, взагалі здивована цей рік, тому що ті роки у мене приживалося тільки 50% із черенків. От, допустим, я нарізала їх 50 штук, то 25 приживалося. А цей рік прижилися всі до єдиного, які я тільки посадила ось. Так мало того, що вони ще цвіт повикидали, але цвіт я весь обриваю. Я його обриваю так от, тому що це ж, боже, воно ж таке масюпусіньке, там ще тільки-тільки-тільки повтикала його в землю, а воно вже цвіт попускало. То я оці цвіт обираю для того, щоб їм було легше.
От, тут ось теж, оце все, ось цвіт, я його обриваю. От. А якщо подивитися так, то тут ось видно вже корішки. Корінці вже прямо пішли, пішли, ось тут ці вже корінці. Це що прозорий відерце. А тут, звісно ж, не видно. А чого попускали корінці? Коли я купила землю, я насипала, розсипала цю землю по горшкам. І перед тим, як мала садити черенки, я полила, треба було ж увлажнити землю, і я цю землю полила водою, а в воду поклала, додала корневін. І от він таки спрацював цей раз. Всі прижилися, і всі тут в одному горшку їх дуже багато. Зараз покажу. Якщо, да, ось. Бачите, як густо-густо посаджені вони. Один коло одного, один коло одного. А коли весною розсаджувати їх, то в один горшок сажаю по одному черенку. Ну, тому що калачки люблять землю. То тут ви можете собі уявити, скільки можна насадити цих калачків. Ось отут теж. Зараз покажу. Бачите? Воно скільки їх. І ось воно вже пускає молоденькі листочки. Так що корневін працює. Ну і я ще їх держу не в холоді, а в теплі. Коли черенки, для того, щоб вони хорошо приживалися, їх треба в тепло. І ще саме головне, їх ні в коєму разі не можна поливати. Бо якщо поливати, то буде чорна ножка. Я їх просто збризкую зверху таку водичкою. Їм роблю, ну, от періодично десь раз на тиждень. Просто беру і тако пурхаю на них, ну, можна з оприскувателя, чистою водою їх пробризкую. Ну, ще пробризкую десь, мабуть, неділі дві, а потім вже почну поливати. І то поливати буду знизу. В тарілку буду наливати воду, і щоб вони собі ту водичку підсасували стільки, скільки їм потрібно, бо можна не вгадати. Якщо налити води і добре їх полить, обов'язково нападає чорна ножка. Так що от такий метод розведення калачків я собі придумала сама, і там, то там трошки побачила, там побачила, але вироботила сама іменно під себе, як мені зручно. Основні маточні кущі зберігаю взимку в підвалі, а получається, на весну готую собі нові черенки. Ці черенки можна садити як в горшки, так і в відкритий ґрунт, просто в палісаднику. Так що в мене вже заготовка є на весну, вже буде мій двір квітучий. Дай Бог тільки нам миру, перемоги і щоб всі були здорові. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Кому сподобалось відео, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Всім пока-пока.